Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати, а коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Діти, ми продовжуємо з вами подорож по математичному морю. А ви знаєте, що на морі відбуваються різні події? В морі живуть різні рибки та морські тварини, і можна навіть знайти скарб. Але щоб його дістати, треба ключик відшукати. Частинки ключика заховані на математичних островах. Тому часу не гайте, швиденько вирушаємо в мандрівку по математичному морю. А ось і перший острів. На цьому острові живе число і цифра нуль. А зараз він розповість трішки про себе. При лічбі мені дісталось не багато і не мало, і не рідко, і не густо. Нуль, ніщо, не скільки, пусто. Хай же знає вся малеча, нуль – це просто порожнеча. Наскільки це правда, ми можемо перевірити, розв'язавши цікаві задачки від нолика. Діти, порахуйте, скільки в небі хмаринок. Так, дітки, п'ять. Подув вітер і всі п'ять хмаринок розігнав. Скільки хмаринок залишилось на небі? Молодці, дітки, жодної. Полічіть, скільки яблучок росте на дереві. Так, три. Прийшли дівчатка і всі яблучка зібрали в кошик. Скільки яблучок залишилося на дереві? Так, вірно, нуль. Мама заповнила банку цукерками. Скільки їх? Так, дітки, вісім. Прийшла сестричка з братиком і з'їли всі вісім цукерок. Скільки цукерок залишилося в банці? Молодці, дітки, жодної, тобто нуль. Молодці, дітки, ви дуже добре розв'язали цікаві задачки від нолика і отримуєте за це частинку ключа. А ось і другий острів. Щоб отримати частинку ключа, вам потрібно виконати таке завдання. Викласти цифру нуль з різних матеріалів. Можете поставити відео на паузу і зробити це не поспішаючи.
Ви, дітки, молодці! Ось ще одна частинка ключа. Вирушаємо далі. А ось і третій острів. На цьому острові живуть цифри бешкетники. Подивіться і скажіть, хто не на своєму місці стоїть. Молодці, дітки. Перевірте себе. Дуже добре. Перевірте себе. Молодці, дітки, ви вгамували цифри бешкетники. І вони вам дають частинку ключа. Вирушаємо далі. А ось і четвертий острів. Щоб отримати частинку ключа, нам потрібно трішки відпочити і зробити фізхвилинку. Молодці, дітки! Ми з вами знайшли ще частинку ключа. Вирушаємо далі. А ось і п'ятий острів. На ньому живуть знаки більше, менше і дорівнює. Щоб знайти частинку ключа, нам потрібно порівняти цифри. Знаки пропонують нам пограти в гру «Порівняй». Давайте з вами повправляємося у порівнянні. Уважно порахуйте предмети на картинці і поставте відповідний знак більше, менше чи дорівнює. Діти, скільки цукерок зліва? Так, дві. А скільки тістечок справа? Молодці, три. Який знак поставимо? Так, знак менше. Два менше, ніж три. Скільки червоних квіточок зліва? Вісім. А скільки білих квіточок справа? Так, шість. Який знак поставимо? Молодці, знак більше. Вісім більше, ніж шість. Скільки кульок зліва? Молодці, п'ять. А скільки кульок справа? Так, теж п'ять. Який знак поставимо?
Правильно, знак дорівнює. п'ять дорівнює п'яти. А тепер спробуйте самостійно порівняти і поставити відповідний знак. Будьте уважні. Дітки, ви молодці, дуже добре порівнювали. Знаки за це вам дають частинку ключа. Вирушаємо далі. Діти, ви дуже добре попрацювали. Ось вам частинка ключа. Рушаємо далі. Дітки, погляньте, це сніжний острів. На цьому острові дуже багато снігу, тому щоб знайти частинку ключа, треба в снігу знайти цифру нуль. Давайте з вами пограємо в гру «Знайди цифру». Роздивіться уважно картинку і знайдіть всі цифри нуль. Будьте уважні. Дітки, всі знайшли цифру нуль? Давайте перевіримо. Молодці, дітки, ви дуже добре впорались із завданням. А ось ще одна частинка ключа. Вирушаємо далі. Діти, ми знайшли усі частинки ключа. Скільки їх? Так, шість. А чи можна таким ключем відкрити замок? Ні. Тож скажемо чарівні слова. Крібле, крабле, повернись, в справжній ключ перетворись. Ключ є, вирушаємо далі. Діти, ми потрапили на останній острів. Нолик підготував нам скриню. Давайте ж її відкриємо нашим ключиком. Ось ми і відкрили скриню. Давайте з вами порахуємо предмети, які в ній знаходяться. Скільки м'ячів ви бачите? Правильно, чотири. А скільки цукерок? Молодці, шість. Скільки кубиків у скрині? Так, три. А тепер самостійно порахуйте предмети у скрині.
Молодці, малята, ви дуже добре справились із завданням. Ось і закінчилась наша мандрівка математичним морем. Сьогодні ми з вами продовжували знайомитися з числом і цифрою нуль. Викладали цифру нуль з різних матеріалів. Пограли з цифрами-бешкетниками. Порівнювали предмети за допомогою знаків більше, менше та дорівнює. Знаходили серед інших цифр цифру нуль. Зібрали всі шматочки ключа та відкрили скриню. А зі скрині порахували всі предмети. От і добігла до завершення наша подорож. Дітки, скажіть, на якій зупинці було найцікавіше? Молодці, дітки! А зараз пропоную вам розмалювати цифру нуль. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте ку ар-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!